І, власне, про формування більшості говоримо з гостем студії Андрій Лозовий, кандидат у депутати від Радикальної партії. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Скажіть, чи вела все ж таки Радикальна партія переговори про створення коаліції і з ким?
Так. І я хотів би, до речі, це у вас звучатиме вперше. Щойно завершилася зустріч лідера нашої сили Олега Ляшка з президентом, з Петром Порошенком, де у нас однакова точка зору щодо того, що зараз потрібна єдність, зараз потрібно усім демократичним силам, щоб захистити Україну, захистити цей народ, дати людям хоч трошки нормального життя, потрібно всім демократичним силам об'єднуватись. І знаєте, є хороша приказка, що коли учень спитав у майстра, чи довго чекати змін на краще, а майстер відповів, якщо чекати, то довго. Сьогодні ми надто багато маємо болю, надто багато втрат, потрібно змінювати свою країну. Тому радикальна партія Ляшка готова брати на себе відповідальність. Ми підтвердили сьогодні те, що готові бути в коаліції демократичних патріотичних сил. Але ми дуже не хочемо, щоб нам продавали кота в мішку.
Ви мені скажіть, вибачте, ви мені скажіть головне, про що домовились?
Ведуться консультації, це складний процес, як завжди.
Це була зустріч віч-на-віч чи ні?
Але з нашої точки зору, так. І так само ще позавчора була зустріч з прем'єр-міністром, з Арсенієм Яценюком. Щодня ми ведемо консультації з іншими демократичними силами. Позиція радикальної партії наступна. Треба якнайшвидше створювати коаліцію, якнайшвидше наводити порядок в цій країні, тому що ситуація надважка. І ми готові йти до коаліції, але ми не хочемо, щоб нам продавали кота в мішку. Тому наші умови входження до коаліції – це збереження цілісності України, тобто не визнання оцих ЛНР, ДНР і інших терористичних шарашкіних контор, які себе вважають окремими державними утвореннями.
Вибачте,
Це технологічна модернізація економіки, це захист національного виробника, це переорієнтація нашої економіки з сировинної на виробничу інноваційну, це створення умов для інвесторів.
ну, ви знаєте, програму вашої партії, програму партії ми вже чули і не раз, і до виборів, і під час виборів, і після. Я хочу спитати, що
Причому тут програма партії. І те, що сьогодні ми ставимо цю умову, говорить про те, що програма у нас правильна. Це те, що зараз потрібно людям. Це і зниження пенсійного віку для жінок.
коли вони це отримають?
Це коли радикальна партія стане владою. Але ми до коаліції готові йти тільки з такими умовами.
Зараз йде мова... А що вам на це кажуть? Ви кажете, от в нас є умови. Що вам відповідають? На ці умови погоджуються чи ні?
Ну, ви ж знаєте, що, як в тому анекдоті про комаря, що політика – це ще тонше. Ведуться консультації, ми зробимо все і будемо тиснути на те, щоб виконалися наші умови. Інакше нас не буде в коаліції.
Ну, почекайте, була зустріч між президентом і лідером вашої партії.
Так.
Та чим вона закінчилась?
Тим, що ми продовжуємо консультації. Але позиція наша абсолютно чітка. Коаліцію треба створювати якнайшвидше.
Це, знаєте, це як горить хата зараз, і треба гасити пожежу. Другий принциповий для нас момент – це виконання наших умов.
Добре, якщо радикальна партія ввійде в коаліцію, та на які портфелі ви розраховуєте?
Ми не претендуємо на жоден портфель. Нас сьогодні цікавить не дерибан портфелів, нас цікавить ситуація в країні. Ми будемо наполягати на те, що всі портфелі в уряді мають отримати галузеві професіонали, люди не заплямовані в корупції, чесні люди. Як нещасні пенсіонери отримують жалюгідну пенсію, як нещасні бюджетники отримують жалюгідну зарплату, за яку неможливо нормально жити.
Дивіться.
Тому, безумовно, потрібні зміни в соціальній політиці. Старим міністром зміни провести – це абсурд.
Ви розумієте, що кадрові питання все одно рано чи пізно будуть виникати.
У нас дуже багато достойних людей, галузевих професіоналів.
Я про них і питаю.
Я думаю, що от ми провели в Раду трьох командирів добровольчих батальйонів: Сергія Мельничука, Айдар, Дмитра Лінька, Свята Марія і Артема Вітка, Луганськ 1.
Я про них і питаю.
Будь-хто з них був би набагато кращим міністром оборони, я абсолютно певен, ніж ті, хто керує оборонною галуззю за останні 23 роки.
Ну, от бачите, з третьої спроби ви все ж таки відповіли на моє питання, яке було перше.
Для нас, так, ви мене, я вам за здрав'я, ви за упокой. Для нас не цікавлять портфелі, нас не цікавить дерибан посад. Нас цікавить те, щоб до влади, те, щоб якнайшвидше була створена коаліція і щоб там були люди, ті, які захищатимуть інтереси людей. І для нас не принципово, це наші однопартійці чи ні. Якщо це буде достойна людина, якщо це буде галузевий професіонал з іншої партії, то ми не будемо не те, що заперечувати, ми будемо підтримувати, ще й свою партію покличемо, якщо нормально працюватиме.
Кого?
Але на будь-який портфель у нас є гідний кандидат.
Добре.
Але для нас, для радикальної партії, посади не є самоціллю. Для нас є ціллю збереження України і нормальне життя для кожного українця.
Я розумію, просто в цій студії так всі голосів. Ті результати, які зараз показують ЦВК.
Більш-менш збіглося. Тобто я буду відвертим, ми зовсім не інший результат сподівалися, але ми визнаємо вибори, українці зробили свій вибір.
Дякую за ваші коментарі, Андрій Лозовий, кандидат більшості у парламенті восьмого скликання.